Правда? Правда в тому, що ми в небезпеці знову. Привіт, нація! Я думав, що бачу усе в цій країні. Але ні. Наш новий анекдот. Спочатку Міндіч тікає, потім на нього накладають санкції. Це ж як вимкнути світло, коли злодій уже пішов з останнім павербанком. Наша влада працює за принципом "краще пізно, ніж ніколи". Але ми обрали ніколи. Я не розумію. У нашій влади що, особливий годинник? Він йде назад? Чи у них просто закінчились батарейки? Чому санкції завжди приходять після того, як фігурант вже відпочиває на Майамі? Це не санкції, це урочистий прощальний лист. Шановний Міндіч, ми щойно дізналися, що ви не хороша людина. Залишайтеся там і добре проведіть час. З повагою, Україна. Цинізм. Питання не в Міндічі, питання в системі. Це показовий виступ, щоб усі подумали: о, дивіться, влада карає корупціонерів, але карає вона порожній стілець. Це як зачинити хлів, коли коні вже поїхали. І це стосується не лише виїзду, це стосується всіх рішень. Спочатку проблема росте до небес, а потім ми її вирішуємо з драматичним виразом обличчя. А я піду перевірю, чи не тікає мій оператор. А ви пишіть, хто проспав ці санкції. Побачимось, нація.